Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знову мушу сьогодні виходити в ефір. Навіть не маю часу полікуватися. Знову купа новин. Дивіться, друзі, в Чернівцях одночасно відбуваються обшуки в двох судах. Це в Першотравневому, зараз це, здається, називається Чернівецький районний суд, та в Шевченківському. Ви собі уявляєте, скільки має приїхати детективів ДБР, щоб одночасно провести обшук в двох таких закладах і масштабний такий обшук? Ну, я думаю, що щось знайдуть. Або вже знайшли. По інсайдерській інформації, декотрі судді вже терміново захворіли в лікарнях з інсультами. Ну, про це я згодом окремо розповім. Друзі, на що я хочу звернути вашу увагу, провести таку аналогію. Лишень злетів з посади наш землячок Мустеца Ігор, хто не знає, це колишній заступник генерального прокурора. То у нас на Буковині почалася така, знаєте, лавина падінь корупціонерів. Не помічаєте нічого дивного? Ви відкриєте стрічку в Фейсбуці, в Тік-Ток, в Інстаграмі. Того затримали, тому дали підозру, того закрили на СІЗО корупціонера. Хоча вони роками крали і роками були відкриті кримінальні справи. Лиш помінявся генпрокурор, все. Помінялося керівництво Чернівецької обласної прокуратури, підозри пачками. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. А мені здається, що я правий. Лиш злетіла їхня криша, все, бізнес закінчився. І на що ще хочу звернути вашу увагу. Ви колись пам'ятаєте таке, щоб під час незалежної України в двох судах одночасно проводилися обшуки? Я особисто не пам'ятаю. І також мені напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну що, друзі, я думаю, що з корупцією скоро буде поборено на Буковині, і вся ця промоскальська гідра Мустецина буде поборена. Друзі, всім гарного дня. Напишіть в коментарях, що ви думаєте.